Обнимай себя так ручками.
Тетяна Ірха – лікарка з 13-річним стажем. В Новгород-Сіверській лікарні має півтори ставки і є завідуючою дитячого відділення.
На ставку педіатра і на півставки неонатолог, бо маю дві спеціалізації. І я отримую близько 8 тисяч гривень. Це з урахуванням нічних чергувань, ургенції по невідкладній допомозі, що стосується приймального відділення, і чергувань по лікарні як черговий лікар.
Її заробітна плата – 8 тисяч. Це вже після відрахування податків, тобто на руки.
Що там живот булькає? Все съел?
Найнижчу зарплату серед лікарів отримують молоді спеціалісти, каже директорка лікарні Олена Набхан. Після відрахувань на руки вони отримують по 5,5-6 тисяч гривень.
То це проблема. І такі люди, вони мають розвиватися, вони мають створювати сім'ї, рости, жити. Але як можна прожити на заробітну платню, яка 8, 7, 8 тисяч гривень?
Наталія Сахариленко в дитячому відділенні обіймає посаду старшої медсестри. Отримує чистими 5,5 тисяч гривень заробітної плати.
Перша категорія. Стаж 30 років у мене. Уже 1 січня 2021 року було вже 30 років стажу.
З січня цього року, згідно з постановою Кабміну, лікарі мають отримувати не менше 20 тисяч гривень. Середній медичний персонал – не менше 13,5 тисяч гривень. Наразі така зарплата була лише у медиків ковідного відділення.
Вони отримували на протязі всього терміну 300%. З 1 січня цього року вони отримують 100%.
Платити за новими ставками в цій лікарні не можуть, нема грошей.
На сьогоднішній день за приблизною оцінкою, це десь 2-2,5 мільйони. Нам буде не вистачати коштів для оплати заробітної плати нашим медичним працівникам.
Нема грошей і в інших лікарнях колишніх райцентрів області. Про це говорили їхні директори на нараді в Новгороді-Сіверському. В Семенівці, наприклад, лікарня менша за Новгород-Сіверську. Там щомісяця з початку року не вистачатиме понад півмільйона гривень.
Наша лікарня не вийде на підвищення до кінця року. Договір з Національною службою на сьогоднішній день ми ще не підписали, але бачачи розрахунки по проекту договору, якщо за місяць у нас 1 900 000, а нам треба на виплату всієї заробітної плати всім працівникам лікарні десь 2,5 мільйона, то 600 тисяч на сьогоднішній день у нас вже не вистачає.
Бюджети громад не в змозі взяти на себе такий тягар, каже голова Новгород-Сіверської громади Людмила Ткаченко. В громаді дві лікарні – центр первинної допомоги з сімейними лікарями та міська лікарня з відділеннями і вузькопрофільними спеціалістами.
Фактично, що по первинній, що по вторинній суми була одинакова – 2-2,5 мільйони в місяць. Їм не вистачає коштів, щоб вони могли виконати вимоги постанови Кабміновської. На міський бюджет це лягає от по 30 мільйонів на кожен медичний заклад, це 60 мільйонів в рік. Це дуже велика сума для міського бюджету, це непідйомна сума насправді.
Зекономити на скороченні штатів лікарні не зможуть, каже Людмила Ткаченко. Щільність населення на Новгород-Сіверщині складає 13 людей на 1 квадратний кілометр. У сільській місцевості це менше – близько 7. Тому можливий вихід з ситуації – ввести спеціальний коефіцієнт для територій з малою щільністю населення, говорить Людмила Ткаченко.
Гірський коефіцієнт в гірських районах, а нам би, мабуть, ввести коефіцієнт, я не знаю, як малозаселеності, щоб він передбачав так, як у гірських районах. У нас та сама історія. У нас населені пункти дуже віддалені один від одного, це раз, і по-друге, у нас вони мало заселені.
Другий вихід – це збільшити виплати за пакетами.
Ми провели обрахунки з головним лікарем Центру надання первинної медико-санітарної допомоги. Пакет з 1 січня піднявся, розмір пакету піднявся на 135 гривень. Щоби могла головний лікар виконати вимоги постанови, треба, щоб вартість пакету збільшилась на 350 гривень.
Про це каже і директорка міської лікарні.
Я вважаю, що Національна служба здоров'я разом з державою мають переглянути розцінки, установлені, за якими сплачуються кошти на лікарню. Якби сума оплати зросла, наприклад, вдвічі, то ми б не мали зовсім ніяких проблем.
Тетяна Лось, Віталій Коровко. Новини на Суспільному.